Боже, як сьогодні тепло, як класно, це просто класно. Що ж тут буде? Ого, яке. Субота. А ми працюємо, якщо що. Хоч і субота, 28 вересня 2024 року. Боже, яке яблуко. Оце яблучко, це ще більше. А як сорт називається?
Не знаю.
Велике, велике. Ух ти, яке класне. Йдемо наверх. Ще раз глянемо. Залишилось трошки вересня, кажуть, вересень теплий, а жовтень зовсім навпаки. Ну, весь час не може ж бути добре, правильно? Має бути трохи не так. Так хочеться на море. Це просто щось. Зараз я подивлюся. Такий час. На мосту зовсім мало людей. Ті на роботі. А, субота ж. Це ж субота. Тут душновато. Зранку одягаєшся, щоб було комфортно, не холодно. А після 12 сауна. Як пішов поїзд, ми виходимо.
Зараз трошки пахне хліб. Обожнюю запах, аромат хліба. Чи булочки з корицею. Любите, да? Скажи, хто не любить? Аромат просто неймовірний. Просто така смакотінь. Дуже вкусно пахне. Просто дуже-дуже. У нас квітки, крокуси, крокуси зараз сезон.
Миколаївна, добрий день.
Добрий день, добрий день, моя золота. А, я теж тисячу років не бачила. Доцю бачу, вас не бачу. Привіт їй передавайте. Мені треба купити грудку на бульйон. А де вона, та грудка на бульйон? Я навіть і не знаю. Десь треба купити. Привіт, Анюся. Ой, ой.
А зможете мені помідорчиків?
Базар є. Привіт! Добрий день! Що це у вас за букет такий? Боже, яка прелість! О, Ванда, добрий день!
Мене менше.
Мені треба якогось хліба. Чи щось мені треба. Бачите, що робиться? Знову такий суботній базар. Ось яке писання. Боже, яке хороше.
Тільки що взяли, ну тільки що.
Беріть, Боже, це ж Боже.